Україні заклали жертвою бути по версії Діани Панченко, і ми підемо далі досліджувати ті приклади, які Діана Панченко наводить для того, щоб довести своїй аудиторії, що Україна то жертва. Ви знаєте, 10 років в школі і цілий 9 клас Діана Панченко вивчала Тараса Шевченка, але не зрозуміла жодного слова і доводить, що то інше, не те, про що він писав, а те, що Діана собі придумала. Але що там Шевченка? Вона навіть з Панасом Мирним не змогла розібратися, хоча там все максимально близько до того життя, яким живе сама Діана Панченко.
Главные герои в прозе тоже обязательно страдают. Вся их жизнь – мучительная дорога к смерти. Как, например, в произведении Панаса Мирного «Повія». В русском языке переводилось как «гулящая». Этот роман про девушку Прыську, которая родилась в селе, уехала в город, стала проституткой, заболела сифилисом, и лицо ее было изуродовано болезнью.
В 16 хвилинах, які Діана Панченко зробила такою вижимкою того, чому українська література заважає українцям гарно жити, вона, звичайно, не могла розібрати всю українську літературу і цитувала тільки декілька творів. Ну, зокрема, вона цитувала Франка, Шевченка, Панаса Мирного, Повію. Як ви розумієте, дуже цікавий вибір, особливо зважаючи на те, що сама Діана Панченко, по-моєму, і є уособленням тому сюжету, про який вона тільки що сказала. Але чомусь їй здається, що українці, українські автори писали не про те життя, яке справжнє, а про те, щоб загнати нас у нашу родову депресію. Хоча, як на мене, взяти слова того, як Діана Панченко переказує сюжет повії, і взяти біографію самої Діани Панченко, не знаю, по-моєму, одне й те ж. Ну, за винятком, звичайно, сіфіліса, тому що Діана Панченко вирішила справитися з цією задачею замість нього.
Этот роман про девушку Прыську,
Я смотрю на эти ноги и задаю себе и нашей сегодняшней гости
которая родилась в селе, уехала в город,
один вопрос. Диана, вы так хорошо выглядите и процветаете. Чья вы любовница?
стала проституткой,
Все шлюхи. И если хочешь знать, мы с тобой в какой-то степени тоже.
Фраза, которая точно Стала проституткой,
Я как раз общаюсь с теми мужчинами, которые не платят женщинам, а с теми, которые считают, что, извини за скудность речи, минет еще можно заслужить.
стала проституткой,
Девушки с низкой социальной ответственностью не обязательно в латексе или высоких ботфортах.
стала проституткой,
Иногда это достаточно прилично одетые девушки, отличает их разве что
Не говорите о пророссийских каналах или пророссийских сайтах, не имея, во-первых, аргументов, во-вторых, навешивая ярлыки и клише. Это абсолютная ложь и абсолютная манипуляция. Это во-первых.
Росія агресор?
Росія країна-агресор?
Я вам не дрессированная собачка.
Ні, Росія країна-агресор не складне питання.
Почему вы задаете мне этот вопрос?
Ви можете на нього відповісти?
Согласно закону, простите, постановлению Верховной Рады, да.
Заболела сифилисом, и лицо ее было изуродовано болезнью.
Одним словом, тут Діана якимось чином сама впоралася, але Діана вирішила навести саме цей приклад твору Панаса Мирного саме про повію. Не знаю, дуже самокритично з її боку. І як доказ того, що українці винятково жертви і завжди вдягають костюмчики жертв, Діана процитувала слова з самого тексту.
Вот вам цитата. «І кріпаки живуть на землі, а не під землею», подумала Приська, погадала, за неї її сирітська доля, гола, боса і простоволоса, а попереду нужда та недостачі, довічна робота на чужих, довічна праця. Добре, поки є здоров'я, поки є сила, а як занедужа. И что мы закладываем в детские умы, постоянно культивируя позицию жертвы?
Отже, закладаємо винятково страждання, винятково культивуємо позицію жертви, говорить нам Діана Панченко, яка говорить, що вся українська література побудована на тому, щоб показувати жертву, забуваючи про те, що насправді повість «Повія», вона має дуже багато підрівнів стосовно критики, протиставлення села і міста, протиставлення того, якими були моральні цінності раніше і якими вони зараз стали. Це була критика суспільства. Це, ну, звичайно, нам показують головну героїню, яка проходить певний шлях. Але разом з долею цієї героїні автор широкими мазками робить для нас зріз епохи і показує ряд характерів, через які підсвічує проблеми суспільності того часу. Діана Панченко вважає, що це винятково текст, який підсвітлює, що українці завжди жертви, і текст написаний винятково, щоб закріпити за українчиками те, що вони дуже-дуже постійно страждають від усіх. Але якщо ми візьмемо той уривок, який прочитала Діана, і візьмемо на одне речення перед ним і на одне речення після нього, то зміст цього тексту кардинально змінюється. І знову обісралася. Тому що цілував Пилип і без того її гаряче лице, як клявся, що він її кохає і до віку буде кохати, як обіцявся, що тільки вони поберуться, він вибудує нову хату, і як вони заживуть своїм господарством, Пріська не згоджувалася, бо Пилип кріпак.
Отже, до неї залицявся Пилип. Пилип був кріпаком, Пріська не згоджувалася. Далі йде текст, який вже читала нам Діана Панченко. Хіба кріпаки не люди? Спитав він, і кріпаки живуть на землі, а не під землею. Подумала Пріська, погадала, за нею її сиротська доля, гола, боса, простоволоса, а попереду, за нею ото голе босе, а попереду нужда й недостачі, довічна робота на чужих, довічна праця, добре ж поки здоров'я, поки сила служить, а як занедужа, як от недавно трапилося, без роду, без пристановища, хоч під тином складай руки. Правду Пилип каже, і кріпаки живуть на землі, а не під землею. І вона згодилася. Взявши до уваги все те, всі ті реальності, в яких вона живе, вона просто роздумовувала стосовно того, яке життя її оточує, які у неї перспективи, що вона боїться кріпацтва, хоча насправді, ну, кріпацтво не таке вже й страшне, зважаючи на всі ті умови, в яких вона жила і в яких вона може жити, і все одно вона буде жити в умовному кріпацтві, не за кріпаком. І що робить Пріська? Вона погоджується, вона приймає рішення за своє життя, вона є суб'єктом, а не об'єктом. І далі вона пішла до управителя, і управитель не тільки не заборонив, а ще й похвалив за те, що вона не злякалася кріпацтва. Казав, що то може у других панів кріпацтво страшне, а в їх він і нову хату обіцяє, і город, і поля на нове господарство. У першу неділю вони й побралися, хоч управитель і збрехав, надававши таких обіцянок, та хіба не все рівно Прісці робити? Вона що так робить, що так робить, і в даному випадку це не про жертовність, а про роздуми стосовно того, приймати їй якесь рішення чи не приймати. І вона тут вчиняє як суб'єкт. Вона взагалі активна тут, активна, активніша, ніж Діана Панченко, яка читає сценарій, навіть не перевіряючи ті цитати, які їй дають, і стверджує, що це цитата про жертву. Як і з Тарасом Шевченком не склалось.